Опачки, очки, тапочки, всім привіт! З вами я, Сашко з Нью-Йорк Сіті і прапор України на задньому плані. І сьогодні у мене типу день народження. І я що роблю? Я кайфую. <laughs> Кайфуем сегодня мы с собой кайфуем. А я опять на себя целую. <laughs> И забываю обо всем. Ви ж свої очі, щоб ви не бачили. Ось такий у мене причесон. Я сьогодні ніби з цирка Шапіто трюк. Аріба! На задньому плані ви можете бачити цей Централ Парк з всіма прикольними принадами. Ось, що хотів сказати, всім дякую за вітання. Купа просто привітань, неочікувано. Ось, не знаю, хто буде дивитись це відео, але якщо будете дивитись, всім дякую. Ще не все, правда, перечитав, але дійсно привітання здивовували. Думаю, може, вже забули за мене, хто я такий, де що. Скільки можна пам'ятати? Ну не можна ж так довго пам'ятати таку, блін, людину, як я, капець. Ось. Сьогодні знімаю круті відоси, не знаю, наскільки вони будуть круті. Я спробую щось зліпити, щоб доказати, що святкування день народження може бути особливим і не обов'язково мати якусь гарну компанію, можна проводити гарний час і наодинці. Ось, важливо те, що у вас тут і тут, от пам-пам-пам, пум-пум-пум. Ось, якщо ви маєте добре серце, то всесвіт буде дарувати вам приємні сюрпризи і щастя, як я кажу, воно з вами, воно поруч, воно просто скрізь. А ось сьогодні класний день, дійсно не очікував, що він прийде саме так. Він ще не закінчився, я не знаю, які сюрпризи мене чекають попереду. Ось, тому поки що записую, як воно є, а далі вже буду вам щось цікавеньке показувати. Все, ще раз дякую, це таке вітання просто так. Щас трошки встану. Така прическа у мене сьогодні такі, оп. І ще вона круті носки, бачили, бачили? Такі круті носки зі смайлами. Я, коротше, трошки ліг відпочити, от. І зараз піду в спортзал давати тренування своїм улюбленим ученицям. Ось, сподіваюсь, вони сьогодні будуть. А то сьогодні зранку прийшла смс, я читала в блозі, що ти відпросився з роботи. А я кажу, робота і танці — то різні речі. <laughs> Ось, ну все. Не знаю, що вам ще ляпнуть. Гарного дня, вечора. Все, я вас люблю і дякую, що ви у мене всі є. Велике дякую сім'ї, вони сьогодні просто молодці і якби не вони, не знаю, ким би довше як. Ще раз дякую. Ваш Зевс.